Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. А в нас на продажі ось такий ваш улюблений Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску від першого власника, повністю в рідній фарбі, з повною сервісною історією обслуговування по Європі та Україні. В Україні один єдиний власник, має гарну всесезонну гуму сімнадцятого діаметру. В нас є кругові парктроники, рейлінги на даху, потонований автомобіль із лед оптичною системою, денні світлодіодні ходові вогні, передні та задні туманки, є рейлінги на даху, панорамний дах. Давайте зануримось до салону автомобіля і подивимось, що в нас ще є. Комплектація Comfort Line, а саме шторки на вікнах задніх дверей, просторий тканини світлого кольору салон, задній центральний підлокітник, шторочка в багажнику присутня, спинка сидінь заднього ряду нахиляється, трьохзонний клімат-контроль, панорама працює, я вам покажу це. Повний електросклопакет, електрорегулювання, автоскладання та підігрів дзеркал, механічне та електрорегулювання сидіння водія із боковою підтримкою ніг та спини. В нас є автосвітло, керування аудіосистемою на кермі, є в нас круїз-контроль, ніяких помилок по автомобілю немає. Є навігаційна система, бачите, все русифіковано. Часи, вмикання, вимикання парктроників, двозонний клімат-контроль спереду та однозонний ззаду, тобто тризонний, запуск двигуна кнопкою, система старт-стоп, електронні стояночні гальма, автохолд присутній. Безключовий доступ до автомобіля, шестиступенева механічна коробка передач, потужний дизельний двигун об'ємом один і шість літра, економний та дуже комфортний. Із розхідом палива майже шість літрів на сто кілометрів. Ось цього красення можна придбати за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Можемо обміняти з вами автомобілями та розглядаємо доплату в одну та в іншу сторону. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас.